Привіт! Сьогодні поговоримо на тему автошампунів. Ваша автівка щодня стикається з пилом, брудом і погодними умовами. З часом вона втрачає свій блиск, але як і наше тіло після важкого дня, вона заслуговує на освіжаючий догляд. Не поспішайте брати перше мило з ванної. Побутові засоби можуть пошкодити захисне покриття автомобіля. Для цього існують спеціальні автошампуні. На ринку існує так багато гідних варіантів, що важко скласти список найкращих автомобільних шампунів. Однак наведу критерії, на що слід звернути увагу перед покупкою автошампуню. Кількість піни. Піна – це частина мила, яка піднімає і утримує бруд перед тим, як змити його з автомобіля, роблячи його знову чистим. Чим більше піни, тим краще очищення можна очікувати від автошампуню. Змащення. Слизька текстура допомагає уникнути подряпин та pH-баланс. Шампунь не має бути занадто кислотним, щоб не нашкодити фарбі. Автомобільні шампуні також бувають різних категорій і призначень, тому найкраще вибрати шампунь, який відповідає вашим цілям. Універсальний автошампунь загального призначення є найкращим варіантом для щотижневого миття, оскільки він досить м'який, щоб не видаляти віск і герметик, але при цьому гарантує, що загальний бруд і жир зникнуть після миття. Знежирювальний, ідеально перед фарбуванням чи новим восковим шаром. Гарантує, що у вас авто буде як чистий аркуш, щоб зробити підбір фарби, фарбування або нанесення воску. Та два в одному з воском для тих, хто цінує час і хоче блиск без зайвих кроків. Це зручний спосіб об'єднати всі етапи миття та нанесення воску за один крок. Пам'ятайте, що найкращі шампуні – це не обов'язково найдорожчі, а ті, що відповідають вашим критеріям. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть у коментарях, чим ви миєте свій автомобіль. До зустрічі в нових відео.